Тварини з масою тіла від 3,5-4 кг. Ну, от, вік це від року до 7. Регулярно обстежується, по-перше, це тварина клінічно здорова, тобто немає хронічних захворювань. З обстежень це загальний, біохімія, УЗІ, тобто тварина регулярно контролюється. Також важливим критерієм у котиків є відсутність вільного вигулу на вулиці. Чому? Тому що такі тварини є потенційно переносчиками хронічних інфекційних захворювань котиків. Ми перед донацією обстежуємо тварину, але все ж таки бажано, щоб в анамнезі не було цього. Регулярні обробки, відповідно, від зовнішніх та внутрішніх паразитів. У собачок схожі критерії – комплексна вакцинація. Це обробки від ектопаразитів, тому що песики більш, скажімо так, частіше хворіють хворобами, котрі передають кліщі, ну, тому якби це є небезпечно. Знову ж таки, ми перед донацією проводимо експрес-тест на трансмісивні захворювання. Вага від 25 кг, по віку так само рік-7.